Так, всім привіт. Пересаджую на роботі вазонки і хочу поділитись досвідом, може в когось за різдвяник, що може в когось він не цвів. У мене цей різдвяник дуже любимо, як він цвіте, і в нас і вдома, і на роботі, і цей. І ми таки стикнулися з такою проблемою, що не цвів. Але перш за все, як я хочу розказати, як я вирішив. Перш за все хочу показати своє, похвалити своїм таким вазонком жіноче щастя. Дивіться, які квіти порозцвітали. Я вже його пересадив. Отакий дуже неприхотливий. У нас тут от, на роботі то тільки зранку є сонце. Тут майже цілий день тінь. Він тіннюлюбивий. Ну, тобто, що переносить тінь. І очищує повітря, і від всяких токсинів. І це дуже кажуть, що і всякі повір'я з цим, що це жіноче щастя, що добре мати в хаті. Отакий у нас на роботі. І ще хотів показати сингоніум. Отакий. Це ліана. Ви дивіться, яка вона довга. Я ще такого не бачу. Тобто, дивіться, яка ліана. Яка ліана довга. Цей сингоніум, який довгий. Яка довга ліана. Кому треба вдома ліани? Дивіться, яка. Тут листя не таке, воно аж прям велике. Але просто тут на роботі нема кому там прям до нього це вже аж так за ним глядіти. Але дивіться, яка довга ліана. Хтось купляє штучні ці квіти, ліани. Можете просто цей сингоніум, дивіться, яке гарне декоративне листя. І воно неприхотливе. Тут за ним на роботі не дуже так і поливають, і підкормлюють його. І немає світла, але як воно розрослося. Так, я свої вазонки вам зараз розкажу, покажу ґрунт. Я взяв для кімнатних садових, ну, там бачите, це гвоздик, фрезій, гербер, хризантем, бегоній. Тобто для квітучих я ґрунт взяв. Тут в мене я взяв, значить, перегній з дачі і ще взяв тут кокосовий субстракт. Це я буду мішати. Так, далі розкажу, докінчу за свій різдвяник. Значить, у нас був десь різдвяник, ну, в 2-3 рази більше за це. І так він цвів багато дуже років. Так ми його любили і це. Потім вже по старості, я розумію, так і пропав. Ми взяли відщепку, це вже від нього відщепка, і вже він розрісся, і рік, два не цвіте. Ну, думаємо, що таке сталося? Ну, так гарно цвів різдвяник, і це була така красота на Різдво. Грудень Різдво була така красота. А потім, знаєте що просто той старий, то були старі вікна у нас. Тільки ми поміняли вікна, Він у нас стоїть в вазонки на батареї, тобто на підоконнику. Тобто батарея гріє, вікно не дає, старі вікна давали холод, а ці вже пластикові вікна не давали холод, і тому різдвяник не цвів. Я його забрав на роботу, тільки поставили, я його поставив на шафу на роботі. Він у березні місяці я його приніс, він як розцвів різдвяник, то повно квітів, 2 роки не цвів, то повно квітів зразу в березні <laughs> розцвів, зразу зрадів, що це. Так що хто може, от хто стикається, що різдвяник не цвіте, не знаю, в чому проблема, от беріть цей, що просто от він любить, щоб не було він жарко, щоб не біля батареї, щоб не цей, щоб він любить холод. Отаке відео. Я думаю, що комусь буде корисно. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім мирного неба!